Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Двір на Вишнівецького 1-3 як намальований. Після втручання народного контролю комунальники зробили заїзд, прибудинкові дороги, тротуари і навіть доріжки для зручності тернополян. Мешканці будинків, що на вулиці Вишнівецького 1 та 3, розповідали, дорожнє покриття у дворі настільки розбите, що ані швидка, ані таксі не могли заїхати. А через величезні ями нерідко доводилося і ремонтувати власний транспорт.
Асфальт як такий тут не клали, тут просто засипали щебнем. Воно було до першого дощу, до другого, до третього. Але ями як були, так і залишаються. Тротуару як такого, щоб пройтися, немає. Торчать якісь скоби.
Розбиваються автомашини, ходова частина. Дорогу недавно робили, вона була погана якість. І дуже великі ями, бажано би засипати.
Мені здається, що такого поганого заїзду, як на Вишнівецького 3, немає просто. І вже от друзі, знайомі, до кожного під'їжджаємо і вже всюди зробили заїзди, а чомусь на Вишнівецького 3 ніяк не зроблять. От таксист під'їжджає і зразу каже: хлопці, я вже туди їхати не буду, бо каже, по-перше, тут багато машин, по-друге, там ями страшенні, і то просто нереально туди заїхати.
Тоді журналістам народного контролю комунальники пообіцяли, двори обов'язково відремонтують. І обіцянку виконали. Тернополяни задоволені новим благоустроєм.
Пам'ятаю, дуже негарно було.
А що саме було? Ями були чи що?
Ями були, і тротуар був поганий.
А тепер?
А тепер, як бачите, чудово.
І плитка тут була дуже така слизька плитка, що не можна було йти взагалі, навіть як і присипана. Ну, а яма на ямі, це вже не можна навіть було не то, що ходити в темноті ж його не видно, а ще як водою наповниться, то ставав, то повні були чоботи і туфлі, і все на світі. Тепер, звичайно, красотіще.
Краще, ям нема.
Зоряна Яремишин, Олег Павлишин, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.